Існування видавництва почалося в червні двадцять другого року, коли ми в одній львівській кав'ярні в дворику під черешнями домовилися, що треба щось робити і видавати філософію українською, тому що з одного боку це вже давно було очевидно, що українською мовою бракує якихось якісних академічних видань філософії, які би, в яких би було дотримано академічних стандартів, які би були не просто книжкою, яку ми можемо почитати, а власне книжкою, з якою ми можемо працювати як дослідники. А з іншого боку, тоді дуже активно почалося обговорення того, що потрібно позбуватися російських книжок, російських перекладів, але з одного боку позбуватися добре, а з іншого боку, чим замінити ці всі переклади російською мовою і що робити з тим знанням, до якого наче як втрачається доступ, тому що наскільки добре студенти-першокурсники можуть читати філософію англійською, німецькою, французькою, латиною, грекою, щоб мати доступ до цих знань. І ось дві, дві такі передумови існували, і ми вирішили разом з Іваном, що ми хочемо щось з цим зробити. І з цього